Пробіг місяць, далі, думаю, ну треба рік. Після цього пробіг рік. Марафон з 4 годин – це взагалі не про результат. Наше тіло – це наша зброя теж. Ми можемо її як закинути, щоб вона ржавіла, так і довести її до ідеалу, коли вона працює без збоїв. Віталій, аристократ, командир взводу FPV, РУБпАК, батальйон розвідки, бригада «Хартія».
5 років, місяць і 3 дні я бігав щоденно більше 10 кілометрів без жодного пропуску, щоб встановити цей прекрасний рекорд України.
Якогось вибуху емоцій його не було, як на фініші не буває. Є така прихована внутрішня радість і гармонія того, що я зробив все правильно. Насправді, це був такий момент, такий же день був, така ж пробіжка зранку. Він приїхав на пошту, я його також забрав, відкрив ввечері. Тобто якогось вау не було, але це вау, воно було протягом цього періоду, протягом цих 5 років, коли ти реально кайфуєш від моменту самого процесу. І це просто як результат уже такий, як втома на фініші, ти от добігаєш, коли якийсь важливий, там, важкий, на змаганнях біжиш, там біжиш 3 години, 4, 5, 7 годин, 10 годин. В тебе немає радості в цей момент. В тебе радість є, вона така внутрішня, вона вже прихована така. Але от радість була протягом цього періоду всього, коли займався. Цей період я хотів зафіксувати окремо для того, щоб пізніше, коли повернутися, я мав на що опиратися. Тобто, що це можливо, що це реально і що ми маємо там на базі цього знову будувати свою якусь цікаву історію, нову історію. Ідея про рекорд, вона з'явилась десь в процесі, вона не з'явилася до того, коли я почав це робити. Вона з'явилась, я 1,5 року, мабуть, бігав уже. Потім думаю, треба якось цікавішим цю історію зробити. Тобто, і почав вивчати, чи є такі рекорди, чи немає таких рекордів, а які є. Подивився людей, які теж багато займалися, чи є у них пропуски, чи немає. Там були групи теж, які щодня відписували, хто скільки бігає. Я заходив, шукав ці пробіли, які у них є, або період, коли вони менше 10 кілометрів бігали, або період, коли вони не бігали. Я їх знаходив, це мені давало мотивації того, що думаю, так, у мене цих пропусків не було, мені треба рухатися далі. Принаймні тих, кого я аналізував, я не знаходив. Ну і експерти книги рекордів теж не знайшли. Період верифікації він був там тривалий, він був досить тривалий, але я собі визначив, що я це на день народження вже відтягнемо цей процес, це буде подарунок такий хороший.
Це був 2012 рік. Я зі своїм другом, однокурсником, ми почали бігати кожного дня. Там це було буквально 2-3 кілометри. Це військовий інститут, у нас зарядка, нас будять, нас все одно виганяють. Давай ми будемо це робити, там, не стояти головою, крутити, там щось присів, а зробимо це так, щоб від цього була якась користь там внутрішня. Ось ми бігали, крім неділі. У нас неділю був святий день, він дуже радів, що у нього неділя приходить. Бо я коли приходив його будити, я 5 хвилин міг біля нього сидіти, його там поглажувати, вставай, Вадік, вставай, побігли. Кожного разу він вставав, жодного разу не відмовився. Потім з інституту я випустився, у нас дороги чуть-чуть розійшлись тимчасово. Я ще там бігав, але це було вже не так системно. Я про це не задумувався, ця системність, вона з часом зникла взагалі. І просто десь в 13-му році майже зав'язав це. Там декілька разів ще, можливо, пару разів на рік десь там побігав, вже просто про це забув. Одного разу вийшов побігати, пробив ногу прям так серйозно, і після того думаю, все, біг це не моє, там я буду чимось іншим займатися. Пізніше, в 18-му році, знову імпульс такий був, думаю, треба до чогось повертатись. Життя так завело, що і форму вже втратив, і важко було там нормально ходити, пересуватись, якась задишка незрозуміла з'явилась. Ну, і загалом спосіб життя бажав бути кращим. Я думаю, треба починати бігати. Буду 3 рази на тиждень це робити. Вибіг в понеділок, супер заряджений, на роботу приїхав, зробив всі таски, які в мене на місяць там були, лежали. Енергії просто хоч відбирай. Вівторок встаю зранку, думаю, ну я ж через день бігаю і лежу, і просто пролежав, поснідав, ще щось. В середу знов побігав, в четвер знов встаю, куча енергії. Думаю, через день коліна ж треба берегти, там здоров'я, мені ж сказали, що так не можна часто робити. Потім думаю, це якась історія, вона трохи не складається, потрібно кожного дня це робити. Почав кожного дня цим займатись, по 3 кілометри свої бігав. За місяць просто отримав там колосальний результат як для себе, це і внутрішня енергія, яка вивільнилась просто як атомний колайдер якийсь. Життя в цілому почало змінюватися, там звички трохи змінилися, люди почали трохи десь там, ті, хто тягнув вниз, менше спілкуватись, ті, хто доверху більше. Продовжував, продовжував, продовжував. Поставив собі ціль пробігти перший марафон. Я через 1,5 місяці пробіг півмарафон, там теж виснажився максимально, зрозумів, наскільки це важко, все. Але думаю, ну марафон, там нормальна людина, яка бігає, має це зробити.
Я до нього готувався, здається, місяців 5, 4-5. Пробіг його, супер щасливий був, все. Думаю, я в цьому житті досягнув всього вже. Коли готувався до марафону, почав бігати по 5 кілометрів щодня. Потім мені випадково потрапилось на очі інтерв'ю Андрія Аністрата, бігущого банкіра. Він там фразу я таку почув, що марафон з 4 годин – це взагалі не про результат. Типу, здорова людина, його має там бігти швидше. А в мене було 4:18. Я думаю, ну це, да, я лежу вже там, все, в мене все в житті вже досяг, все зробив, і тут виклик. Я думаю, це цікаво буде, треба спробувати. І почав, якісь, можна назвати, це були тренуваннями, збільшив об'єм, почав там по 5, по 10 кілометрів бігати, знову по 5. Потім ми особисто познайомилися з паном Андрієм. Буквально декілька спільних пробіжок відкрили в мені ще нову сторінку, яку я побачив, що можна, а можна, до речі, отак от, можна ще більше, можна краще, можна ось так робити. Потрібно там підходити до цього процесу теж системно. І результат вийшов на новий рівень взагалі. Я пробіг другий марафон трохи швидше 4 годин, там трохи травмувався, потім важко було бігати. Ми почали з паном Андрієм більше спілкуватися, я там деякі питання задавав, так підслуховував там по бігу, по тематиці, більше почав вивчати літературу, книжки читати. І поставив за ціль марафон пробігти з 3 годин, тому що там третій марафон вже був швидше. Третій ми пробігли за 3:22, здається, планували з 3:30 бігти. І пізніше почали ще більше спілкуватись. Я побачив там, почав планувати свої тренування. Те, що якщо системно цю роботу вибудовувати, то це може бути там кращий результат. Для мене це раніше була загадка. Тобто виходиш, якщо ти зараз не біжиш там його з 3 годин, значить, в принципі, тобі не дано. А виявляється, що поетапно тренуючись, ти можеш свій організм виводити на новий рівень взагалі. Після цього ми почали спільно займатися вже, там у нас тренувань було 3-4 на тиждень разом. Були тижні, де ми майже кожного дня разом бігали. Це взагалі був вихід на новий рівень для мене. Я пробіг марафон з 3 годин один раз. Це був період коронавірусу, перші онлайн, офлайн, якісь змішані біг був. Це був Візер на Трухановому острові. Я прибіг другий. Я це зрозумів тільки потім, коли статистику відкрив. І не те, щоб там багато людей було, але, по-моєму, чоловік 300 бігло. І для мене це було прям Велике досягнення і внутрішнє, я подивився на ретроспективу, це було цікаво. Я знав, що є рекорд України по бігу, по щоденному бігу хлопець 3 кілометри бігав. А на той момент я вирішив, що цю планку потрібно піднімати. Кинув виклик собі, думаю, я попробую по 10 бігати. Там тиждень побігаю, подивимося, як воно буде. Пробіг тиждень, думаю, ну, нормально, ноги не болять, коліна цілі, все нормально, треба місяць. Пробіг місяць, далі, думаю, ну треба рік. Після цього пробіг рік, теж там цікаві змагання якісь були, цікаві виклики. І потім процес просто затягнувся, і це була вже така рутина. Я ще планку вище підняв до 100 кілометрів на тиждень, а це приблизно там 15 кілометрів на день, трохи менше. Потім цю планку ми з паном Андрієм ще задерли, але там вже я відчував, що я втрачаю цей баланс спорту, бізнесу, сім'ї. Тобто в мене спорт трохи більше часу починає займати. Зупинився на цьому, мені цього було достатньо, це покращило результат, це давало змогу теж займатися іншими справами, тому що біг, на жаль, не годує, він тільки, ну, там невеликі видатки якісь є, да, там пару разів на рік кросівки потрібно купувати, якусь форму, але це, мабуть, саме бюджетний вид спорту. Ось. І після цього була ціль 1000 днів побігати. Рік побігав, 1000 днів побігав, потім уже почав цілитися далі. 1000 днів, до речі, була вже під час повномасштабки, да. І коли вона почалась, ми теж ходили там, куди в тероборону, туди, туди. І біг якраз мене трохи призупинив від цього, тому що я думаю, мені треба до 1000 добігти, я цю сторінку закрию, переверну і буду займатися далі службою. Воно затягнулося, там різні причини всякі були, але прийняв для себе рішення, що я буду займатися доти, доки це буде можливо, безпечно. Займався цим до першого бойового виходу. Я підписав контракт 20 червня. У нас було хартійське злагодження, або КМБ, як його називали, трохи більше місяця. У нас там короткий період був, це ми очікували людей, щоб набралося, це буквально там тиждень був. Після цього ми поїхали за кордон на навчання. Теж у нас було 40 днів навчання. Після цього ми приїхали і вже під вузький профіль теж донавчалися, і після цього вже виїжджали на позиції, починали працювати. Перший бойовий вихід був наприкінці вересня, десь в 20-х числах. Тобто період з підписання контракту до першого бойового виходу був трошки більше 3 місяців. Я про рекорд думав весь час до того, коли вступав до Хартії, і У мене була от думка, що до перших бойових виходів я так підрахував, що мені там 2 місяці у нас ще буде якесь там навчання, щось буде, я зможу спокійно бігати. Думаю, там якісь скіли по спілкуванню є, з кимось якось можна домовитися завжди, тут 2 місяці, бо відтягувати вже не було куди, ми і так відтягнули, 24-й рік, ми там 2 роки думали йти, як йти, куди йти, дуже довго, дуже довго розтягнуто. І тут іще, думаю, відтягнути. Треба йти влітку, влітку найкращий час для того, щоб проходити підготовку. І в той момент я вже думав, мені хотілося досягнути планки, це в 5 років. Я подумав, що місяць я точно буду на КМБ. Я вже бував на КМБ в 2008 році, потім у нас було там інші виїзди, і у нас там постійно була зарядка, я знаю, що там можна додатково для себе знайти вільну годину, знайти можна завжди там в своєму житті. Думаю, війську теж можна знайти. Я коли приїхав, було у нас така притірка трохи, я там пішов до одного командира, поспілкувався, один не зрозумів, що я хочу, до другого, другий зрозумів. Займайтеся, у вас от є час до початку заняття, ви сміливо можете. Ми спочатку на загальних зарядках займалися бігом, але задавали темп, я знав, що мені треба швидко-швидко, там 10-12 кілометрів пробігти. А люди з різною фізичною підготовкою були, і перші такі кілька пробіжок ми стояли в голові цієї колони. Ну, люди починали кричати ззаду, що скиньте темп, хоча ми бігли реально дуже повільно. Ми потім попросили, давайте ми будемо окремо робити. Поспілкувались між собою, я побачив список тих, хто йде в РУБпАК. І я хотів, щоб це хлопці були фізично хоча б готові. Ми з усіма поговорили, кажу, давайте у нас буде зарядка, будемо кожного ранку виходити і займатися там хоча б базово там 15-20 хвилин. Потім до мене підійшли хлопці не з РУБпАКа, з Хартії, кажуть, а що за дискримінація, чому ти нас не кличеш? Це був, до речі, Богдан Супрун, Брут. Да. Він, на жаль, загинув. Да, світла пам'ять йому. Він був одним із тих, на кому ідея спорту, вона не просто трималась, а вона сама собою розширювалась. Тобто це був приклад людини, яка постійно дбала про свій ментальний стан, про фізичний стан. І для нього, для нас це було важливо. Наше тіло – це наша зброя теж. Ми можемо її як закинути, щоб вона ржавіла, так і довести її до ідеалу, коли вона працює без збоїв. У нас була така філософія, ми це не проговорювали, а ми це відчували просто. І ось у нас був хребет таких людей, яким не треба було додатково пояснювати, для чого це треба. І з 30 людей, які навчались, було декілька, які там Пробували критикувати якісь думки, але вони настільки маргіналізовані були, що вони самі зрозуміли, що це не має абсолютно ніякого сенсу. І працювали всі. В чому перевага Хартії безпосередньо, що від приватного бізнесу ми відрізняємося тільки тим, що у нас задача, у нас дуже цікавий кінцевий продукт, да, це знищення ворога. Але при цьому всі процеси, вони побудовані як у бізнесі. У нас є планування, у нас є інструменти, ми спілкуємося, ми комунікуємо. Наприклад, сьогодні ми там багато теж дискутували на плануванні, що ми можемо зробити, що не можемо. Тобто, от у мене є, наприклад, досвід навчання в військовому інституті, я з 8 по 12 рік навчався. Там це не те, що було неможливо, там це просто сама ідея якоїсь дискусії, вона відсутня, тому що були просто команда зверху є і все. Ти можеш там щось озвучити, але команда є команда, наказ є наказ. Замітай так замітай, ну йде сніг, ти його чистиш, ну команда чистить плац, ти його там робиш. І це максимально демотивувало, і це, в принципі, була причина, чого я звідти пішов. Я не бачив себе в цій структурі, вона нелогічна була і максимально деструктивна. Тобто особистість там не цінувалась. Це навпаки, якщо бачили якісь прояви інтелекту і бажання зростати персонально, воно максимально придушувалось. Чи, можливо, конкуренцію хтось відчував, чи просто там в статуті такого не написано було. Ось. А тут максимально подобається те, що у нас є жива комунікація, навіть там з командуванням бригади ми можемо там пересіктись і про щось поговорити. Тобто там немає строєвим, я до командира не йду 20 метрів, коли його бачу там, і думаю тільки про те, про свою форму одягу, чи вона в мене блистить, там, чи в мене є голки там в шапці чи в береті. Я думаю про те, яка в мене є ідея, як її донести, наскільки вона буде зрозумілою, загальна ціль, тобто фокус зовсім інший. Чому ми обирали Хартію, коли ми йшли з моїм побратимом, з Балтом? Це те, що нам цю цінність передали. Нам сказали, що ось тут працює воно отак. Тобто це бізнес-проект. Бізнес-проект в тому плані, що тут основний хребет бригади – це підприємці, це люди з бізнесу, це люди з цивільного життя, які чогось досягли, певних висот, і прийшли реалізовувати сюди основну задачу. Мені взагалі подобається те, що за останні 3 роки і більше сюди прийшло багато людей з бізнесу. Це стосується і Хартії, і інших бригад, інших структур. До цього була така трохи токсична обстановка, і люди не сильно охоче йшли. Були багато розумних теж людей і хороших спеціалістів, але в мій час в армію йшли по незрозумілим мені причинам. Тобто це якусь забезпечити собі стабільність, або є фахові військові, які там в третьому, четвертому поколінні військові були. Їм це було там цікаво розвиватися, от саме військове. Але їх настільки мало було. В основному це була група людей, які от виконували накази. Зараз прийшло багато людей з свіжими ідеями, в тому числі все те, що ми робимо безпосередньо, наш підрозділ зараз робить, це якраз результат того, що прийшли люди, прийшли зі свіжими ідеями, з бізнес-схемами того, як це має працювати, з бажанням привнести зміни. У них є внутрішній опір, сильний опір до того, як воно все працювало. Тому, в принципі, армія, яка була і яка є, вона сильно відрізняється завдяки якраз тим людям, які не погоджувались на ті правила, які були прописані чи не прописані в той період часу. І зараз є можливість ці правила створювати самому. Хартія – це місце, де можна на ці процеси впливати, і тут якраз цінується це. Тут немає такого, що не треба нічого озвучувати, ініціатива там щось робить з ініціатором, там, і так далі, і так далі. Я жодного разу не чув. Батальйон розвідки – це місце, де збираються, де зібралися потужні хлопці, біля котрих завжди відчуваєш, що ти можеш ще більше робити і що треба більше займатися собою, більше займатися як фізичною підготовкою своєю, так і загалом підготовкою. Тому що це розвідка, це завжди, завжди планка вище стоїть. Так. Тому я коли спілкуюся з хлопцями з інших рот, з інших взводів, я розумію, що мені ще дуже багато потрібно для того, щоб відповідати статусу цьому і відповідати батальйону, відповідати рубаку. Тому це завжди стимулює до нових викликів і до нових цілей, до яких приходимо. Рубак – це поєднання фізичних і інтелектуальних якостей. Тут потрібно як швидко працювати, так і постійно думати над процесом того, що ти робиш. Тому що технічних засобів дуже багато, і Потрібно бути постійно в тренді, вивчати нові методи, нові інструменти. Постійно бути потрібно в тонусі, так, і постійно рухатися вперед. Тобто для нас це взагалі must have. Напрямок БПЛА, він змінюється кожного дня. Кожної години там може щось додаватися. І тут заборонено просто сидіти на місці і чекати, коли твої інструменти будуть неактуальні, а вони неактуальні будуть завтра. В Рубаку теж є потужні хлопці, які бігають по 10 кілометрів, коли знаходяться не на позиції. Це мої побратими, які теж постійно задають темп нашого руху. Це, як на мене, і просте, і складне питання. Просте в тому, що ми маємо жити в вільній країні. За час свого дитинства, молодості, в мене був завжди період того, що ми були вільні, вільні обирати, вільні думати, вільні діяти. І я б дуже не хотів, для мене це найбільший страх того, що ми можемо це втратити, і що нам хтось буде говорити, як нам жити, що нам робити, куди ходити. Я просто згадую своє дитинство, настільки воно було прекрасне тим, що у нас була свобода. Я б не хотів, щоб мої батьки, племінники, мої діти, щоб вони жили в цій камері, якійсь закритій, регламентованій. Це найбільший страх. Для мене життя цінне саме тим, що ми, як птахи, літаємо. В клітці важко назвати це життям, це щось більше схоже на існування і просто очікування якогось кращого періоду. Коли у нас є свобода, у нас є демократія, у нас є можливості для зростання, можливості для самореалізації. В тебе є білий аркуш, і ти з ним працюєш. Тобі не кажуть, це не зошит в клітинку, де тобі не можна виходити за якісь червоні лінії. Ти вільний просто малювати все, що тобі забажається. Поки що тримаємо базу теж по можливості, коли не на бойових, то завжди свої 10 кілометрів там, чи годину ми бігаємо. Коли на бойових, я про це розкажу після війни, щоб не отримати <laughs> догану. Думаю, мені треба все-таки зосередитися на службі, що мені тут потрібно, тому що там є такі тренування, після котрих там декілька днів потрібно відходити. Тобто вони важкі фізично, ти там ходиш, працюєш, робиш щось, але це досить повільний такий процес. Тобто там фокус вже потрібно було більше приділяти часу от якраз для бігу. Зараз основний фокус – це служба, це ефективність взводу, це Це наша бойова робота, а біг зараз знову став фоном, який просто мене в цьому підтримує. Тобто в мене є енергія протягом дня виконувати свої задачі, швидко робити те, що там потрібно, і іноді використовувати свої плюси від бігу, які є. Це швидко втекти від небезпеки або переміститися з якоїсь провізії там, чи з іншими елементами з точки на точку. Ось. І щоб при цьому там не виснажитись максимально. Достатньо просто встати зранку, чи не зранку, ввечері, будь-коли, але краще не відкладати цей процес, взути свої старі кросівки, які там є, і почати рухатися. Все для цього нічого більше не треба. Взяти просто це в систему. Це важко на старті. Це як політ космічного шатла. Найбільше енергії витрачається на старті. Потім, коли ти виходиш уже на траєкторію польоту якусь, достатньо просто підтримувати це. Але от старт найбільше енергії, і важливо кинути собі виклик не на кілька років, там, не на кілька місяців, а достатньо тижня, там, 3 днів підряд. По-різному говорять, там, скільки напрацьовується звичка, це, там, хтось говорить, що це 3 тижні. Можете на 3 тижні собі кинути цей виклик. І потрібно ставити собі якісь помірні цілі і потихеньку до них рухатися. Наприклад, не обов'язково в перший день там бігти на усіх парах 3 кілометри. Можна по 200 метрів бігти, 100 йти, якщо у вас є задишка. Але важливо цей процес пройти, тому що 3 кілометри це взагалі там ні про що, це 15 хвилин, але це може бути такий фундамент, на який ви можете там далі вже будувати своє спортивне життя і своє щасливе життя. Не обов'язково там бігати 15-20 кілометрів для того, щоб бути в формі. 3-5 іноді достатньо. Але з часом можна замітити просто різницю, наскільки якість життя зростає. І я бачу це по кожному з людей, з якими я бігав, з якими я бігаю. Це сотні людей, це, ну, можливо, навіть є тисяча, але там треба ще подивитися, порахувати. Але це, ну, реально дуже багато людей, з ким я спілкувався. Є тільки причини, коли люди отримують травми. Це сумний досвід, там потрібно лікуватися, але потім все одно займатися, тому що це такий хороший фундамент.